Все, сідайте їжте. Так як справжні ЗСУ, всі жили колись в школах. Ходиш, там така столова, ну, шкільна, і там жіночки нам готували. Вони наскільки готували, що в мене таке враження, що нас просто хотіли закормити. Можна було ні тарілку собі взяти, ні ложку, просто приходиш, сідаєш. Вони тобі тако перше, друге, ти компот, то, столи тако ламались. Скажу просто, якби не організація, якби, наприклад, я до війни міг користуватися там автоматом, як мінімум, не знав якусь там мінімальну тактику, не знав, як правильно собі, наприклад, там спорядження вдягнути, яке краще спорядження взяти, ну це би було трошки гірше. Тут працювало просто так же само, так як в нас цей, а тут працювало російське. Просто російська політика, російське, блін, бачення, російські телеканали, чого я завжди говорю, що мова це важливо. Там каже, от багато військових спілкуються на російській мові. Типу, а чого вони на українську не приходять? Я кажу, ну я завжди кажу, а чого ти лізеш, ну, до військових зразу? Типу, чого тобі принципово військові і так далі. Він військовий, він захищає, він вже робить якийсь обов'язок. Кажу, а ти ходиш, кажу, тиняєшся і, ну, типу, навіть українською мовою не розмовляєш. У нас в підрозділі також у нас принципово, ми переважно викоріняємо, типу, хлопці вчимо, у нас були люди, які приходили російськомовною мовою розмовляли, але вже непогано розмовляють українською. У нас поляки були. Два поляка, і прекрасно розмовляли. Вони причому приїхали, вони не знали української мови. Але відео старі, де на Кубані українською мовою розмовляли. Але оцей якраз процес того, що люди перейшли на російську мову, якраз залежить від того, що просто їх напросто, коли в тебе по телевізору в тебе цілий час російськомовна, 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 ти почнеш спілкуватися, і коли в тебе уточнення все російськомовне. З дитинства нехай мультики для дітей. Чогось, блін, купа мультиків, блін, на російській мові. Добре, що це вже заборонили. От, ну, взяти дитина чує, як батьки спілкуються українською, але вона дивиться мультики на російській мові. Це, ну, великий такий, типу, дисонанс для дитини, типу, але дитина потім повторяє ці слова. І вона вже собі знає, що вона не йде їсти, а йде кушать. Бо Маша із медведя ходила кушать, а не їсти. Путін заявляє, перша, яка в нього заява, що вони йдуть спасати русскоговорящий народ. От і все, от тобі і проблема, чого мова важлива. Я дивлюся фільми переважно тільки на Укркіно. І навіть той самий якийсь фільм я хочу подивитися, і він не вийшов українською мовою, я його не дивлюся просто-напросто. Книжки також, типу, ну, якщо вона на російській мові, я її читати не буду. Хай вона там буде на польській, вивчу польську і буду читати на польській. Виконавець Єрмак. От, чувак дотримав слова, він співав російською мовою донедавна. Але коли прийшов час захищати, чувак сказав, що я йду, і він пішов захищати і перейшов на українську мову. То, що чогось за російську мову не вбивають, а за українську вбивають. І хтось каже, там, що мова не має ціни, має ціну, і то причому дуже велика. Що я вибрав кращий шлях, я вибрав захищати цю країну. Це люди щось неправильно роблять, я все правильно роблю. Я прийшов захищати, зі мною, блін, мої хлопці, з якими, блін, я готовий, блін, будь-куди, і хлопці зі мною готові. І, типу, я зрозумів, що я зробив правильний вибір в тому, що, типу, я не чилю і не ухиляюся.